Журливо музика заграла і закружляло в вальсі листя, в країну осінь завітала, красива, сонячна, барвиста.
Добрий день, мої малята, любі хлопчики й дівчата. Нині знов із вами я, осінь, ось моє ім'я. Не сама до вас прийшла, трьох братів я привела. У вересня щедра рука, заходьте, він з двору гука. І яблука трусить з гілок, і сипле в портфелі сливок, солодкий зриває виноград, і кожен з нас вересню рад, бо щедра, ой щедра рука у вересня садівника.
Наша осінь щедра, наша осінь мила, наша осінь щедро всіх нас пригостила, грушечки медові, яблучка чудові, кавуни рябенькі, дині золотенькі. Наша осінь світить, наша осінь гріє, наша осінь щедро пригощати вміє, грушечки медові, яблучка чудові, кавуни рябенькі, дині золотенькі. Грушечки медові, яблучка чудові, кавуни рябенькі, дині золотенькі.
Малята, пішли разом на город урожай збирати. Урожай у нас рясний, усього досхочу для салатів та борщу.
В жовтні жовте сонце гріє, так, що все навкруг жовтіє, жовті квіти і листочки, жовті дині й огірочки, що достигли на насіння, бо прийшла пора осіння. Їжачок-хитрячок із голок та шпичок пошив собі піджачок. І у тому піджачку він гуляє по садку, натикає на голки груші, яблучка, сливки і до себе на обід він скликає цілий рід.
Жив на світі їжачок, мав він безліч голочок, по лісочку він гуляв, гриби, яблука збирав, він нікого не боявся, голочками захищався. Як ти носиш, їжачок, так багато колючок?
Гілочками лісу білочка стрибає, в ротику горішка зубками тримає. Треба їй всю осінь добре працювати, щоб в холодну зиму їжі досталь мати.
Білка спритна чарівна, з хвостиком пухнастим. У погодний день вона все збирає яства, шишки, грибочки, донькам і синочкам, жолуді та ягідки, діточкам удаленьким. Тільки сонечко зійшло, білка вже стрибає, і для діточок в дупло шишки знов збирає. Шишки, грибочки, донькам і синочкам, жолуді та ягідки, діточкам удаленьким. Білка спритна чарівна, рудий хвостик вушка, все старається вона і запаси сушить, шишки, грибочки, донькам і синочкам, жолуді Та ягідки, діточкам удаленьким, шишки, грибочки, донькам і синочкам, жолуді та ягідки, діточкам удаленьким, жолуді та ягідки, діточкам удаленьким. Ля, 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 ля. Ля, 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 ля.
Осінь, осінь, листопад, жовте листя стелить сад. За моря, в краї далекі, відлетіли вже лелеки. Хмари небо затягли, вітер віє з-за гори. Ходить осінь листопадом, жовте листя стелить садом.
Днем осіннім небо помарніло, сонечко за хмари закотило, стало холодніше, небо вже сіріє, ніби через сито дощ понуро сіє. Крап, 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 закапав дощ на Україні, тук, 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 застукав прямо по долині. Крап, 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 навіть по калюшках, буль-буль-буль, ідемо ми гуляти дружно. Чобітки на ніжки діти одягали, навіть по калюшках всі затанцювали. Крапають дощинки, змокнуть чоботята, та сміливо діти вийшли погуляти. Крап, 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 закапав дощ на Україні, тук, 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 застукав прямо по долині. Крап, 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 навіть по калюшках, буль-буль-буль, ідемо ми гуляти дружно. Крап, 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 закапав дощ на Україні, тук, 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 застукав прямо по долині. Крап, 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 навіть по калюшках, буль-буль-буль, ідемо ми гуляти дружно.
Та не будем сумувати, затанцюємо, малята.
Разом рухаємось ми, руки вгору підійми, потім їх на поясок і зроби такий стрибок. Ти зроби, ти зроби, ти зроби такий стрибок. Ти зроби, ти зроби, ти зроби такий стрибок.
Щоб ніхто не сумував, ніжку вперед постав, стукай гарно каблучком і пристав її бочком. Стукай так, стукай так, стукай так, пристав бочком. Стукай так, стукай так, стукай так, пристав бочком. Під веселі флейти звуки всі беремося за руки, вколо, вколо буде лад, і вертаємось назад. Ла-ла-ла, ла-ла-ла, і вертаємось назад. Ла-ла-ла, ла-ла-ла, і вертаємось назад. Ми на пальчиках високі зробимо тепер підскоки, покружляємо в танку, ми під пісеньку таку. Ла-ла-ла, ла-ла-ла, ми під пісеньку таку. Ла-ла-ла, ла-ла-ла, ми під пісеньку таку.
Усіх сьогодні привітали і свою увагу всім подарували. З вами весело було на святі. До побачення, малята!